Друзі, перш ніж почати, перевірте свої підписки на наш канал, адже це надихає нас робити нові випуски про український контент. Містичний трилер «Тіні незабутих предків» вийшов на екрани у дві тисячі тринадцятому році. Важливо, що стрічка мала бути в прокаті й в Московії, але ситуація між нашими країнами вже тоді була напружена, і творці фільму скасували прокат. Попри те, що вже був повністю завершений дубляж російською. Сюжет стрічки «Тіні незабутих предків» обертається довкола восьми студентів, які одного дня помічають дивні знаки на своїх тілах. Згодом, за загадкових обставин, двоє помирають. Друзі розуміють, що кожен може стати наступним. Компанія відправляється на пошуки сильного мольфара, який зможе їм допомогти. Але Карпатський ліс повний не тільки таємниць, але й небезпек. Стрічка «Тіні незабутих предків» часом здається, наче родом з Голлівуду. Однозначно, що режисер-постановник Любомир Левицький надихався найкращими зразками американських молодіжних трилерів, і багато хто з кінокритиків закидає автору американізованість українського. Звичайно, що до цього висновки робити кожному глядачу, але те, що ця стрічка свого часу не залишила нікого байдужим, хороший маркер. І до того ж, саме цим картини Левицького завжди впізнавані. А це вже режисерський почерк. Окремо слід відзначити локації, де проходили зйомки «Тіні незабутих предків». Прекрасний, ніби дійсно із зарубіжного кіно Чернівецький національний університет імені Федьковича. Б'ємося об заклад, що багато хто захоче вживу побачити цю перлину архітектури після перегляду стрічки. А ще тут багато карпатських гір, лісів, де й досі живуть справжні мольфари. У стрічці знімався актор Паша Лі, молодий перспективний артист, мій друг та мій наставник, який міг би мати багато цікавих ролей і взагалі чудове і щасливе життя. Міг би. На жаль, його серце зупинила куля загарбників шостого березня дві тисячі двадцять другого року. Паша їхав разом з двома іншими волонтерами на цивільній машині по місту Ірпінь. Окупанти почали обстріл. Після того, як авто врізалось у дерево, окупанти наказали двом іншим волонтерам втікати, а поранений Паша залишився стікати кров'ю. Пам'ять про акторів живе в їхніх роботах, а тому давайте передивимось цю картину і згадаємо Пашу Лі. Світла пам'ять тобі, друже.
Ну, я рекомендую, перш за все, цей фільм дивитися з точки зору пізнання української магії, тому що цей фільм якраз розповідає про такі, таку субкультуру, як мольфари. От, і мене спонукало зробити цей фільм саме ця субкультура, магічна субкультура, як я її називаю. І, звісно, це фільм, в якому поєднані, поєднані декілька жанрів. Це жанр пригод, це жанр комедії і жанр трилеру та хорору. Хорору там небагато, зразу скажу, це не є там фільм жахів, абсолютно. Інколи, можливо, з трейлера вам може здатися, що там дуже багато якихось страшних моментів, а насправді там дуже багато магії і таких саспенсових моментів. Саспенс – це напруга. Ну, от. Тому е, в фільмі дуже багато є ентертейменту, розважальних елементів, е, багато екшену і багато е, такої атмосфери, яку ви не зможете відчути при перегляді голлівудського кіно. Тому що е, в цьому фільмі є форма голлівудського кіно, е, форма голлівудського кіно і відчуття голлівудського кіно, але водночас ви дивитеся фільм українською мовою. І це реально дуже, дуже дивне відчуття. Це мікс, мікс почуттів, коли ви дивитесь якісний свій український фільм, але е, з відчуттям того, що ви дивитесь голлівудське кіно. Це те, чого ми добивалися дуже серйозно з нашою командою, і я от його дуже наполегливо рекомендую подивитись, тому що це один із моїх улюблених фільмів в моєму доробку.
А ви були на каналі КІНОСЕНС. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте про вподобайки. Обов'язково коментуйте наші відео, адже це просуває наш канал. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!